Гонсало Гарсія про те, що він очолить Дніпро 1, дуже багато говорилося впродовж минулого тижня. Спочатку говорилося, що це молодий іспанський спеціаліст буде, потім пішла конкретика, що це колишній тренер Твенте і Істри хорватської Гонсало Гарсія. Але ось наприкінці тижня вже стало відомо, мені стало відомо, що Гонсало Гарсія відмовився. Навіть не стільки тренувати Дніпро 1, скільки взагалі жити в Україні. Дуже великий і значний негативний вплив на це мав черговий теракт країни 404 у Дніпрі. Сталося це якраз після матчу у Трнаві Спартак Дніпро 1 тієї ж ночі, ночі проти 24 серпня, проти Дня Незалежності, було черговий раз обстріляне місто Дніпро і конкретно автовокзал. Ось Гонсало Гарсія, я думаю, ви бачили ці світлини, він теж їх побачив і після цього сказав, що ні, я відмовляюсь.